Всім привіт! Мене звати Інна і це канал В'язальний Калейдоскоп. Сьогодні у нас 7 січня 2023 рік, і я хочу привітати всіх, хто сьогодні святкує Різдво. Хочу побажати вам всього самого найкращого, хочу побажати миру, хочу побажати здоров'я, затишку в ваших домівках, любові від рідних, турботи, і щоб усе у вас було добре. А до мене сьогодні теж приїдуть діти. І поки нікого немає, я хотіла швиденько зняти відео і показати вам, над чим я зараз працюю. Ну, як ви вже бачите по пряжі, у мене в роботі зараз саме основне – це носочки. Носочків треба багато і в'яжемо їх багато. Я зібрала, ось у мене є така ціла коробочка, ну, такий лоточок здоровий. І в ньому у мене є залишки. Я їх періодично пускаю, або коли мені хочеться, я роблю полосаті носочки, ні, пускаю просто <clears throat> в різиночку, або можу і так по всьому носочку. Ну, десь же їх треба використовувати, а їх назбирується завжди дуже багато, тому що від кожного моточка, що б я не в'язала, все одно щось те залишається. Ну і саме такий, я в'яжу <clears throat> пару процесів плечових. Один отакий ось жилет. Це в'яжеться жилетка для мого зятя. Я вже зв'язала спинку. Швидесенько, швидесенько, тому що до 14 числа мені треба встигнути зв'язати цю жилеточку. Та ще й я хотіла зв'язати кофтинку для внучки, тому що ми будемо святкувати її день народження. І хотіла дитині ще до основного подарунка ще і в'язану річ. Я завжди дарую, ну, завжди що даруємо гроші. Вони вже собі що хочуть, та й купляють. І обов'язково щось із в'язаного або щось пошию.
Так що з плечових виробів у мене в'яжеться жилетка із такої пряжі. Це Super Lana Classic. Я вже вам її показувала. Це у нас іде 280 метрів на 100 грам. Колір номер 207. Така дуже красива ниточка. Вона, ну, колір такий спокійний. Я думаю, йому піде, він підійде під любу рубашечку, він носить сорочки і не любить светрів, а любить жилетки. Так що, отака у мене в'яжеться одна робота, таким тіньовим узором. Я, як потім буду знімати відео про готову роботу, я вам вставлю і узор, і розкажу, і покажу, як і скільки я в'язала, скільки чого набирала. Також я ще в'яжу ж оце цю свою кофтиночку. Ну, я таки більше схиляюся до того, що це буде плаття. Ну, побачимо. Вже в мене дов'язано до пройми. Ну, я показувала вам в минулому відео. Більше я так нічого і не пров'язала. Оце від пройми пров'язала, ну, може, сантиметрів 4. Не більше. Тому що в мене не було часу. Я зараз всі сили кинула на жилетку. На ту чоловічу жилеточку. Отакі в мене два плечових процеси в'яжеться і носочки. Тобто я вже почала в'язати. Спинка зв'язана, це вже я набрала петлі на різиночку, буду в'язати перед жилетки. Ну, в принципі, там небагато вже і залишилося. На цій неділі треба обов'язково дов'язати. Не знаю, чи з кофтинкою я встигну. Ну, думаю, що встигну. Я взяла там пряжу Baby Best, вона така товстенька, на четвірочки можна зв'язати. Я дитині на 5 років, я думаю, встигну. І почала в'язати я носочки. В'яжу спицями, перший раз я в'яжу цими спицями. Це я вам показувала, у мене в минулому відео показувала, у мене є такий китайський набор. Це саме перший мій набор спиць. Там і кругові спиці, і такі носочні. Це чоловік мені дарував, заказував із, ну, на AliExpress, із Китаю. Заказував і дарував мені, замовляв. І подарував мені такий набор. І я перший раз взяла оце ці спиці в'язати. Тут довжина тут гарна, тут, здається, 25 сантиметрів їх, довжина цієї спиці. Зараз ми з вами поміряємо. Ні, 24. 24 сантиметри спиці.
Їх тільки 4. Але, ви знаєте, я призвичаїлася, я попереду носочка пускаю узор. І оце тут, де узор якийсь, ну, тут в мене простенький узорчик, можна пустити любий аран, любий узор. І виходить, що на одній спиці йде повністю узор, підошва в'яжеться на двох, розділяється на дві, і четвертою ми в'яжемо. І доволі таки, знаєте, це зручно. Я попробувала вчора, мені геть так сподобалося, зручно в'язати. Значить, я почала в'язати такі носочки. В'яжу я їх із, отака в мене є, це носочна, ну, бабінна пряжа носочна. Вона в мене закуплена дуже-дуже давно, я не знаю тут складу, ну тут здається, вона напівшерстяна була. Я не знаю, ну відсотків 50 так точно є, а може й більше. Гарна така ниточка. Це в мене залишилося ось два таких моточки. І один моточок я вже перемотала. Я до неї додаю ще Суперлана Тік ниточку. Така в мене світло-сіренька. Я вже сюди її змотала. І десь в мене ще повинен бути моточок ще цілий. Ну, я не пам'ятаю, де він. Або я його вже перемотала, або десь він лежить собі тихенько і ніяк не... Я вибачаюсь, тут мені поступив дзвінок і нас перервали. Значить, на чому я зупинилася? На носочках. Ці носочки я буду в'язати вже в рамках проєкту «Шкарпеткова скринька». І це буде номінація «Шкарпетки по асоціаціях». Я спеціально взяла таку пряжу, зробила такий легенький міланж, темно-сірий і з таким світленьким. У мене ці носочки асоціюються із таким, ну, знаєте, як земля припорошена снігом. От сьогодні в нас пішов такий легенький сніжок, я виглянула в вікно і думаю, точно, це ж ці носочки у мене як перший сніг. Тільки-тільки почав прикривати землю. Так що ці носочки у мене йдуть, асоціюються із січнем місяцем, тому що, ну, в грудні у нас снігу не було. Січень у нас буде, я думаю, хоч трошки снігом. І от така оце перший сніжок.
Значить, будемо в'язати ці носочки. І далі, я не знаю, побачу. Я думаю, я до кінця місяця зв'яжу ще якісь носки. Може, і такі самі. У мене є ще ось ниточка перемотана. Ну, приступаємо до в'язання носків. Я буду періодично включатися, в других відео буду показувати свої, наскільки я там просуваюся з цими носочками і своїми роботами. А на сьогодні це коротеньке відео, тому що в мене, в принципі, немає багато і часу. А, я ще хотіла вам показати, у мене є отака ниточка. Ну, оце, що в мене в цій коробочці йдуть залишки. Ну, тут ще є отакі у мене моточки. Дивіться, тут іде це ангорка, це від Нако, це ангорочка ось йде від Alize, це Alize Angora Gold і Alize Angora Gold Batik. Ну, я ще не знаю, я хотіла з цих ниточок зв'язати палантін, але не знаю, якщо з палантіном не складеться, вони теж підуть у носки, як добавочна ниточка. І є ще в мене отакі, ну, у мене там три, здається, упаковочки залишилося, отакого, він такий, наче бускового кольору. Потім ще є такий яскраво-жовтий і, здається, розовий чи малиновий. Це Кідмахер від Alize. Я пробувала їх додати у плечові вироби, ниточка колиться, я не можу таке носити. Тут йде 50 грам на 500 метрів на 50 грам. І я вирішила, ці нитки буду додавати до носочків. Вона тонесенька, це 1000 метрів на 100 грам, але вона дуже тепла, вона розпушується і носочки будуть тепленькі, не товсті і тепленькі. Так що ця ниточка у мене буде йти теж у підмот. Буду її використовувати, то ось в мене ще є такий моточок, я щось в'язала і залишився. Ну, жалко мені їх, що вони лежать, а нитка хороша, ну, що зробиш, як у мене таке тіло, що я не можу носити. Я одну кофту зв'язала, меринос, там йде 30% мериносу і 70 акрилу. І додала ще до неї отаку ниточку, я показувала, сіра така кофтинка. Дуже гарна вийшла, виглядає дуже гарно. І тепленька, і все. А от носити я її не можу, тому що вона мене коле. Але донька забрала і носить її якось воно.
Їй нормально. Нас старша донька може носити такі речі, а ми з молодшою не можемо. Нас сильно воно коле все. Ну от, показала ще я вам ці ниточки, які в мене підуть йти в підмот до носочків. І тепер залишилося тільки в'язати. На цьому я закінчу своє відео. Запрошую вас, заходьте до мене на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Дуже приємно, коли пишуть коментарі. Я дуже люблю читати коментарі і відповідати на них. Поки мене Бог милував, ще таких сильно, сильно кусючих у мене не було. Ну, вже були такі, що покусують. Але ви знаєте, я, може, мені й здається, но я зробила такий висновок, що от кусаються все одно російськомовні глядачі. От українці, ще в мене не було таких українською мовою, що було таке щось кусюче і неприємне, ж мені ще ніхто й не писав. А от російськомовні, да, проскакують. Такі трохи, знаєте, я б не сказала, що вони такі сильно обідні, ну такі, як кажуть, язвітельні трошки коментарики. Але нічого, я на це не звертаю уваги. Мені, ви знаєте, вже, мабуть, за весь цей час стала слоняча шкура, мені вже до мене не пристає. Пишете ви так собі, можу ще слухати, слухаю, не можу. Забанила та й все. І на цьому буде все. Я не збираюся ні з ким сперечатися, щось комусь доказувати. Це таке діло. Якщо таке буде. Ну, я ж кажу, мене поки ще Бог милував. Ну, все, на цьому я буду закінчувати своє відео. До нових зустрічей. І хай у нас все буде добре.